Кілька днів тому ви закликали підписати петицію про присвоєння загиблій мовознавиці Ірині Фаріон звання Герой України. Поясніть, чому це важливо?
Я зауважив, що наші люди після того, коли ми похоронили пані Ірину Фаріон і виникла ініціатива підписати петицію про присвоєння її Героя України, звання Героя України посмертно, люди кинулися підписувати, і потім раптом ця, е, підписування цієї петиції зупинилося. Я пробував аналізувати, які причини того всього є. Очевидно, що, як на мене, то е, все ж таки е, згодіться, страта пані Ірини Фаріон серед білого дня об'єднала не тільки людей, які були, скажімо, її прихильни-, прихильниками, але тих, які розуміли, що так не можна поступати ні з жінкою, ні з людиною, яка є, скажімо, такої ваги для українського народу, особливо в теперішній час. Потім це зупинилося. Мабуть, головною причиною стало те, що з віддаленням від самої події пам'ять народу остиває. Поряд з'являються різні конспірологічні теорії навколо судового процесу щодо е, ймовірного вбивці пані Ірини Фаріон. Цей процес обростає різними міфами. Я навіть уже чув такі теорії, що пані Ірина Фаріон саму себе замовила, щоб її вбили. Розумієте? Тобто, а наш народ, який тепер практично сидить у соціальних мережах і сприймає те, що подають навіть не ЗМІ, але оці соціальні мережі, які є середником поширення пліток, то вони сприймають це як губку, як правду, потім додаючи свої мудрування. Ну і в результаті маємо те, що зупинилося, зупинився потік тих, які бажали підписати цю петицію. Чому воно важливо? Важливо тому, що народ є народом, зокрема тоді, коли він не тільки вміє воювати, але вміє шанувати своїх героїв. Мене дуже будує той факт, що, наприклад, коли звертаються рідні чи друзі якогось героя, який загинув на війні, чи просто відзначився в боях, люди якось активно починають діяти. З іншої сторони, щодо пані Ірини Фаріон, тут багато людей ставить собі запитання, чи варто, чи не варто, чи вона є героєм, чи не є героєм. І ви розумієте, це мені нагадує знову ж таки отой завжди камінь спотикання нашого народу, який полягає в тому, що ми, на превеликий жаль, не вміємо доцінити навіть тих героїв, які, які є в нашому житті на щодень серед нас, десь знаходимо причину для критики, а шануємо після смерті, і то після смерті вже, я бачу, також немає пошани. Це є погано. І Як на мене, також вплинув тут образ пані Ірини Фаріон, який їй малювали засоби масової інформації замовні, а це, відповідно, вони формували її образ вибірково, і тепер після її, після її смерті це дуже добре видно. Понесуть відповідальність за це, скажімо, якесь покарання, якщо не людське, то Боже, в цьому я переконаний, бо правда остаточно переможе. Але, як на мене, було, є потреба пригадати людям. Люди, це є дуже важливо, тому що, можливо, багатьом ся не подобала риторика, якою промовляла ту чи іншу істину пані Ірина Фаріон. Але час забере риторику, час забере емоції. Хто е, візьметься колись прочитати те, що вона говорила, маю надію, що це як знайдеться такий, який збере її твори в одне ціле, видрукує в книжку, люди почнуть читати і зрозуміють, якого, скажімо, якої глибини людину вони мали серед себе, з якою вони разом жили. Маємо приклад багатьох наших талановитих діячів минувшини, які були недооцінені сучасниками, аж треба було багатьох років після смерти, щоб їх доцінили. Це, зокрема, Іван Франко, який перейшов навіть як людина різні етапи своєї формації, свого становлення, але це є людина, яка, скажімо, була таким прекурсором української національної ідентичності. Він навіть в своїх, в своїх творах він вказує на чесноти і пороки українського народу. І, зокрема, я на похороні пані Ірини Фаріон цитував один з його віршів про цехмістра Купер'яна, де він висвітлює оту хибу нашого народу, що наш народ не знає, що робити з живими героями. Він не вміє їх шанувати. От по смерті так, а за життя ні. Ну і я, очевидно, що вважаю, що пані Ірина Фаріон е, провадила в цей час війни фронт саме ідеологічний. Вона, по суті, виконувала ту працю, яку би мала виконувати ціла структура Міністерства освіти і науки, мала би її підтримувати. На превеликий жаль, вони е, виточили їй справу, знаєте, пішли, не розумію, на яких, на яких е, причинах вони, вони виступили проти неї. Ну і вона виконувала свою місію як такого голосу вопіющого в пустині, коли мова йде про боротьбу за мову, вказуючи на те, що коли що мова не є тільки засобом спілкування поміж людьми, але є, скажімо, таким істотним елементом, який окреслює народ як народ.
Мова є кордоном.
Згадується мені. Ми залишимо під цією трансляцією посилання на сторінку, де можна підписати петицію про присвоєння мовознавиці Ірині Фаріон звання Герой України. І той, хто це ще не зробив, може. Уже є більше ніж двадцять тисяч, потрібні двадцять п'ять тисяч голосів, тобто зовсім мало залишилось. Далі трохи про важливість продовжу.
Якщо якщо можна, я би хотів додати ще одне.
Так.
Пані Ірина Фаріон на даний час є у потойбічному світі, знаєте, досягнула тої цілі, якої досягне людина зустрічі з Богом. Але це звання потрібне нам, як народові. Герої формують саме нас. Їхній приклад заохочує нас до наслідування, до того, щоб ми жили. Тому акцент треба змістити на тому, що це нам потрібно, а не вже їй, бо вона вже на правдивій дорозі.